Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Пекельні стосунки. Чи є вихід? Така тема сьогоднішнього розкладу. Так, бувають такі нестерпні стосунки, коли ти не розумієш, що робити в них, чи робити щось, чи виходити з них, чи що взагалі відбувається. Тому що це не те, що складні стосунки. Іноді люди несумісні в якихось речах побутових, але їм дуже добре разом. Або навпаки, в биту вообще супер, але що стосовно близькості, якісь затики. Тобто там, де нестерпно, там, де неможливо. Розклад три варіанти. Допоки ми не розпочали, поставте вподобаєчку, підтримайте канал. Хто хоче підтримати особисто, я завжди залишаю посилання на донати. Три варіанти. Тайм-коди залишу в опису до відео. Це буде карта виходу, тобто варіація виходу, чи є взагалі вихід. А сигніфікацію будемо дивитись в процесі, як завжди. І тут, скоріше, не сигніфікація, тут, скоріше, такий загальний фон ваш на тут і на зараз, або того, що відбувається з вами. <clears throat> Ну що, будемо починати? Так, перший варіант. Поїхали. Ви занадто багато робили для цього всього, але, можливо, на зараз у вас таке враження, як ви, ви не в темі, тобто ви як не, не, не приймаєте участь в процесі стосунків, ви як дивитесь на них зі сторони. І є таке жалкування, що все ж таки вкладено багато, кидати не хочеться, і якщо я пішла, то я все ще стою, озираюсь, що, можливо, все ж таки там є якісь перспективи на зміни. Тому що хочеться відчувати себе по-іншому, хочеться цінувати себе і щоб тебе цінували, тому що є за що. Хочеться, щоб тебе захищали, щоб тебе поважали. Принаймні, бажань у вас дуже багато. А по факту воно не має, ну, скажімо так, фон інший. Чому я й казала, що є якісь неспівпадіння в вашому тандемі. Можливо, людина знаходиться не близько, можливо, людина не розкриває вам свої емоції, можливо, людина достатньо неочікувано себе поводить для вас.
Людина, яка сама по собі. Ну, тобто стосунки, які не формуються парністю. І таке непорозуміння, тому що ви не можете до нього достукатися. Хоча дуже сильно намагалися це зробити. Це таке, знаєте, особисте пекло, коли не можеш кинути, але й залишатися теж не можеш. Добре, вихід, вихід. Ну, тут про вихід не йдеться. Тут йдеться скоріше про паузу або <clears throat> намагання зрозуміти для себе, а тобі це потрібно, чи ви готові це вивозити, вам емоційно комфортно, а чи готові ви бути менше, ніж ви себе відчуваєте? А чи готові ви себе прогинати в якихось аспектах? Тому що із дами в пажи не дуже гарна перспектива, таке, знаєте, якщо брати ієрархію, то, скоріш за все, це як втратити статус самої себе. І без нього не можете, але й руйнувати себе більше не хочете. Тому що, з одної сторони, вас десь трошечки це все замахало, а з іншого боку, хочеться рухатися далі. Тому що себе любити краще і зручніше, і потрібніше, ніж вкладатися в когось, хто не віддає тобі достатньо. Немає виходу як такового для того, щоб розкрутити цю історію і якось її змінити, на жаль. Але є варіанти інші, які ви, можливо, знаєте, бачите, і які, можливо, принесуть вам, ну, достатньо більше перспектив. Це таке про збереження свого, це як не треба буде себе витрачати в цьому всьому. І є спілкування, за яким ви відчуваєте себе краще. Да, і це інша людина. А з цією що? А ця людина, можливо, вас не гідна або не надаває вам те, чого ви хочете, для вас стає такою малесенькою, як мишка. Да? Ви розумієте, що ви нічого не доб'єтеся, що ви нічого не отримаєте. І це буде постійне оце мітання, ну, точніше, стояння на місці, яке не буде мати глибини. Буде легким, приємним, але на троєчку. І сказати, щоб вам це подобалось? Ні, якщо ви дивитесь цей розклад. Там перспективи дійсно є. І якщо ви розумієте, про кого я кажу, можливо, вам варто подивитись на цю людину більш пильніше. Порада вам.
Іноді ми не помічаємо того, що нам пропонують. А пропонують нам іноді різні речі, мабуть, навіть більше, ніж ми маємо на зараз. І приймати тільки нам рішення. Ми відповідаємо за те, що ми робимо, як ми живемо і які ми рішення приймаємо. Тому що оця карта, вона про вибір. Вибір з вашого боку. Можливо, вам треба зробити вибір в те, що вам сподобається більше, буде більш стабільнішим, більш зрозумілішим. Тому що тягнути те, що у вас на зараз, нестерпно і важко. І розуміння того, що людину ви змінити не можете і відпустити не можете, не надає вам спокою. Угу. Тому що є речі, які змінити неможливо, а іноді й не треба міняти. Да, приймати рішення вам. Бо принаймні тут є дві чаші вагів. І вони для вас мають таке ключове значення. Тому що питання вибору іноді саме складне, коли не розумієш, а що там може бути надалі. Добре. Двічки. Привіт. Ви хочете завжди бути правою. І тут, скоріше, немає бажання слухати партнера. І ви це десь розумієте, але постфактум. І вам від цього так не переливки, вам, вам це не подобається в собі. Тому що в якийсь момент вам треба було б зупинитися, але ви себе зупинити не можете заради того, щоб відчути себе <clears throat> правою. Це коли не можеш вчасно встановити себе, коли ти, ну, я не знаю, там, спориш, доказуєш щось. І якщо брати формулювання «ти хочеш бути правою або щасливою», ви чомусь обираєте перше. І сказати, що вам це подобається? Ні. Потім ви розумієте, що іноді, можливо, є перегиб. Тому що ви емоційна, тому що вам не вистачає балансу, спокою, тому що ви не хочете слухати партнера. Хоча маєте достатньо важелів для того, щоб змінити ситуацію. І, можливо, просто очікуєте слушної нагоди. Думаєте багато про цю історію. А пекло в тому, що, можливо, людина вас більше не хоче слухати. Це, знаєте, як вчасно зроблені дії, сказані слова, вони мають мають фактор зміни, переламу. А коли бігти за людиною, яка вже скрилася в тумані, і кричати, що я була не права, давай поговоримо, там вже з того боку не цікаво, тобто як втрачений час втратили. Вихід є. Вихід. Ну, скажімо так, я не скажу, що це вихід, це скоріше можна відновити статус-кво. Угу. Але прийдеться діяти. І діяти з того формату, що прийдеться сказати, ну, багато речей, які вам, можливо, не хотілося би говорити. Ну, наприклад, що ви були неправі, що ви не надавали те, що могли надати, що в якихось аспектах були несправедливі. Пояснити свою позицію <clears throat> і зробити це достатньо чесно. Корона з вас не впаде. А, якась думка про вас не зміниться центральна, да? Тому що ви, ви маєте важелі, ви маєте багато речей для того, щоб змінити ситуацію. Бачите, я повторююсь, але для того, щоб ви зрозуміли, що в наших руках іноді багато, багато чого. Ми просто цим не користуємось. Ми чомусь вважаємо, що іноді наше, ну, таке вперте розуміння на тут і на зараз своєї правоти, воно перекреслює багато речей, які важливіші. І ви це розумієте, тому що ви можете змінити цю ситуацію. Вам страшно, так, вам неприємно, тому що треба буде прийти і якось себе, можливо, проявити з іншого боку. Але це надасть якийсь результат, принаймні розуміння того, що буде відбуватися далі. Да, як людина уходить, а ви кричите йому вслід. Треба, щоб людина зупинилася. А тут не факт. А тут не факт. Тому і я кажу, що це як находження статуса кво, принаймні домовитися. І почати спілкування в такому, а, ми не вороги, але ми і не пара. Принаймні ми вже спілкуємося, це добре. І ви зрозумієте, що час Це, знаєте, це як час покаже, що все було найкраще. Тобто оці прояви, вони мають під собою таку перспективу, що ви зрозумієте, що я правильно зробила. Да, мені це не дуже подобалось, але я, я задоволена собою. Все в ваших руках. Даже більше. Ви можете змінити ситуацію. Я не кажу про те, хто тут правий, хто не правий. Якщо ви розумієте, що йде резонанс, ви, скоріш за все, зрозумієте, про що я кажу. Тому що іноді наші думки, вони <laughs> надають сигнал для вербалики скоріше, ніж розум обробить інформацію. І тут нестримання могло бути таким фатальним в форматі втрати стосунків. Так, ви права, але ви з цим задоволена не дуже. Угу. Тому що людини не вистачає, тому що ви її втратили. Я не скажу, що тут ідуть про перспективи. Тут треба як для себе закрити гештальт провини внутрішньої, якою б ви правою себе не відчували. Тому що це буде правильно для вас в першу чергу. А про перспективи, то, можливо, буде інший розклад, який розкаже, що так, можливі перспективи, але, можливо, не з цією людиною. Угу. А з новою, так, порада вам. Поважайте чоловіків. Угу. Іноді треба думати перед тим, як щось робити. Інакше ви не вирветесь з цього кола, в якому ви себе саму загнали. Тому що іноді треба подумати перед тим, як казати. Розгледіти перспективу або зрозуміти, яку ти хочеш перспективу. Тому що емоційні не тільки жінки, чоловіки теж можуть бути пораненими, вони теж хвилюються, вони теж живі люди. І так вони іноді плачуть. Ну, тому що вони живі люди, тому що ми всі живі люди зі своїми характерами. І іноді наші слова можуть достатньо боляче ранити. І вам треба це якось, мабуть, згадати, що коли ми ріжемо палець, стать неважлива. Біль відчувають всі при цьому. Подумайте про це. Двічки.
Так, трієчки. Трієчки. Привіт. Давайте будемо дивитися, що тут у вас? Нічого не відбувається, вам скучно? Ви багато років разом і вас все якось трошечки замахало. Ви хочете щось змінити, тільки не знаєте як. Немає розвитку, немає перспективи, немає руху. Все якесь таке зрозуміле і передбачене, що хочеться втекти від цього. Це, знаєте, занадто, коли занадто добре. Але не тому, що ви стучите ложкою, дайте більше, а тому, що, можливо, це занадто добре, ви переросли, і вам хочеться чогось більшого. І ви думаєте про це, і ви мрієте про це, але не знаєте, як зробити, тому що зміна життя передбачає зміну життя не тільки вашу, а й вашого партнера. І ви не хочете образити його цим. І жити не можете в цьому всьому, тому що вийти хочеться, хочеться, хочеться іншого, хочеться десь забігти, тому що те, що воно вже є, воно перестало нести в собі якісь сенси. В якийсь період часу кожен, займаючись своїм, розвивався різними темпами. І хтось когось обскакав. Ми не будемо дивитись, хто кого. Хтось почав, можливо, скоріше розвиватися, хтось залишився на місці. І оце неспівпадіння темпів, воно зіграло якусь таку ключову роль в тому, що хочеться чогось більшого, а тут хоч все і добре, стабільно, але немає розвитку на подальше, і я в цьому не можу більше бути, тому що мені це стає нестерпним. Чи є вихід? Та, звісно, є. Достатньо швидкий, стрімкий і це, знаєте, як встати і просто зробити якийсь крок. Да, різко, не боячись, піти далі, стрімко, полетіти. Тому що завжди нам доля надає багато шансів, які ми просто профакуємо, тому що нам здається, що нам їх будуть давати безкінечно. Ви можете отримати щось більше.
На перспективу. Якщо ви думаєте, що ви спричините якусь таку незворотню історію з вашим партнером, образи, образячи його або а, переламавши його, ні, тут такого не станеться. Те, що ваше, воно залишиться з вами. Просто обирати вам, коли це робити. Да, я тут глобальних втрат не бачу. Мало того, можливо, це буде спонукати вашого партнера робити якісь кроки. Для того, щоб ви оцінили, що там не все ще так погано. Просто для цього потрібен час. І одиночество, яке не буде в тягость, а буде саме для обдумування, як жити далі. І вам, і для нього. І, можливо, це навіть збереже ваші стосунки і трошечки підкоригує його світогляд, коли він раптом прокинеться і зрозуміє, що він теж може щось поміняти в своєму житті для того, щоб маленькими кроками рухатися далі. Угу, з вами. А вам це треба? Звісно, треба. Можливо, це як тригер, який запустить процеси між вами на подальше. Порада вам. Угу. Починайте вже щось робити. В такому стані, в якому ви перебуваєте на зараз, ви довго не протягнете. Треба вже казати, як є. Любий, я хочу поміняти наше життя, тому мені треба час для того, щоб я могла усвідомити, треба нам бути разом або ні. Ну, наприклад, в такому форматі. Або не в такому різкому і прямому, а поетапно, коли ви починаєте якесь діло, поступово чи поступово віддаляючись. Тим самим і не махає мечом, да, рубає з плеча, а м'яко заморожуючи історію, в якій ви себе відчуваєте некомфортно. І це буде спонукати періоду змінитися на щось нове. Ну, закритися старому і розпочатися новому. Пора щось міняти трішки. Міняти кардинально. Тому що, як раніше, ті емоції, почуття, розуміння себе, темпи, воно вже не повернеться, тому що його вже немає, воно вже було. А для того, щоб рухати себе далі, Можливо, треба іноді дійсно встати і щось зробити. Тому якщо у вас є такий задум, то чому б ні? Карти кажуть, що це вже треба робити ще вчора. Тому отакий сьогодні у нас вийшов невеличкий розклад. Сподіваюсь, ви взяли для себе потрібну вам інформацію, тому що пекло у кожного своє, і кожен вкладає свої сенси саме в це слово. Як, як міняти своє життя, як поступати в цьому всьому, вирішувати завжди вам. А я вас більше не хочу затримувати. Дякую, що були зі мною. Па-па!